Так, дартс, надувний дартс. Спробуйте потрапити м'ячиком у...
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела.
Продавала самогон, продавала, продавала, трохи грошей я собі назбирала, на базарі лісапет я придбала, найкрутіша на селі баба стала.
Мешканці села Білозір'я, шановні гості, плетення віників, створення будівель.
У блакитні льони. А всі разом ми сімейка. Знай, зятьок, новий дорогенький, знай, зятьок.
Та цей каравай здоровий, кілометровий.
Ми дива такого ніколи не знали.
Ось, розрізає вона його.
Тут на три, є на чотири.
Цього квитка немає? Все, немає, поїхали далі. Що ж, а в нас продовжується...